Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І сьогодні до мене завітала директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, пані Оксана Яценко. Пані Оксана, рада вас бачити.
І я вас рада бачити.
Пані Оксано, сьогодні ми будемо говорити, ми напередодні зустрічаємося напередодні Дня працівника освіти. Ми будемо говорити і про це е, приємне нам нагадування, бо ще раз кажу, ми не святкуємо, а ми просто нагадуємо собі про те, що існують такі дні, і в мирному житті, звісно, ми відсвяткуємо як треба. А взагалі, напередодні такого дня більш, напевно, буде питань стосовно е, освітян, стосовно освітянської ниви і стосовно, е, знову-таки, це все через призму Вінниці і Вінницької е, громади. А ми багато разів з вами говорили вже на наших ефірах.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Продовжуємо ефір. Щойно прозвучав відбій повітряної тривоги. Нагадаю, що радіо «Місто над Бугом» є опорним так званим радіо, і ми обов'язково маємо всім говорити, коли починається тривога і коли е, її знімають. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях е, пані Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, і ми зустрічаємося напередодні Дня працівника освіти. Ну що ж, хотів запитати про одне, тепер буду питати зовсім про інше. Нагадаємо абсолютно всім, пані Світлано, пані Оксано, у нас День працівника освіти так і нічого не змінилося, і у нас перший тиждень, і перша неділя жовтня.
Так, коли вже Україна стала незалежною, було видано указ президента, який зафіксував День працівника освіти, не просто вчителя, а всіх освітян, які працюють в нашій галузі, саме перша неділя жовтня.
А, м- традиційно я би вас запитався, з якими здобутками вінницькі освітяни приходять, під, підходять до якби, е, свого свята. Про що найбільше мріють, про що найбільше говорять? Про що найбільше зараз говорять в учительських?
Про закінчення війни, про повну і беззаперечну перемогу України. Про те, що ми, як всі українці, незважаючи, чи це освітяни, чи медики, бізнесмени, інші представники інших професій, я так думаю, що мріють, говорять і сподіваються на те, що війна скоро закінчиться, і ми повернемося до мирного життя.
Угу. Тобто ви хочете сказати, що незалежно від специфікації і спеціалізації предметів, абсолютно всі обговорюють і мирний план, і ті мирні плани, які мають бути, і що то взагалі має бути, і як тоді розцвіте освіта.
Не можу сказати, про що обговорюють в учительських, мене там немає, але про те, що люди мріють про закінчення війни і про нормальний освітній процес, про нормальне навчання для наших дітей українських і про нормальну роботу для наших вчителів, це однозначно. І про те, що є мрії, як розбудовувати освіту далі, це теж, я думаю, переконливий факт.
Е, Пані Оксано, от у нас навіть ефір сьогодні розпочався, і все одно е, війна нагадала про себе, тому що щойно прозвучав цей сигнал. А я переінакшу його, в, я перетворю його в запитання. Запитання ми провчилися один місяць. Е, запитання безпеки. Запитання безпеки наших дітей. Що з укриттями, які укриття, який їхній стан вже зараз за цей місяць можна було фізично побачити, почути, дізнатися, е, як вони працюють?
Ну, по-перше, я хочу нагадати, що кінець навчального року був такий, що п'ятдесят п'ять відсотків учнів навчалися в змішаному офлайн, а сорок п'ять відсотків в змішаному режимі.
Угу.
Цей відсоток значно зріс завдяки тому, що уже у вересні місяці запрацювали чотири укриття у загальноосвітніх школах одинадцять, дванадцять, тринадцять і двадцять три. З першого, другого вересня вийшли на навчання у свої в заклади, будівлі своїх закладів освіти дванадцята і тринадцята школа, тридцятого вересня одинадцята і двадцять третя. Закінчуються роботи по укриттю тридцять третьої школи. Сподіваємося, що через два тижні тридцять третя школа вийде на навчання у будівлю власної школи.
Угу.
І також до кінця року ми, ми плануємо, що будуть добудовані ще укриття, протирадіаційні укриття у садочках.
А, от я хотів уточнити.
Принаймні вдвох. Принаймні у двох, двадцять восьмому і шістдесятому.
Угу.
Тому що, наприклад, інші два садочка, там розпочалися роботи пізніше. Зрозуміло, що вони будуть закінчуватися уже в наступному році.
Ем, я так розумію, що на певних майданчиках, я маю на увазі як школа, так і дошкільна освіта, на певних майданчиках робота з облаштуванням ем, буде ще тривати цього, цього року.
Буде ще тривати. До речі, з середини вересня у нас зменшилась кількість садочків, які працюють в режимі онлайн. Тобто освітянами були облаштовані укриття в дев'ятому садочку і в другому садочку.
Тепер завдяки тому, що відкрилося укриття в тридцятій школі, ще тридцять четвертий садочок отримав можливість укриття.
Угу.
І по мірі того, як будуть відкриватися протирадіаційні укриття у закладах дошкільної освіти, ті садочки, які знаходяться біля, поруч, вони теж можуть ними користуватися.
Поруч. Угу.
І ми сподіваємося, що до кінця цього календарного року кількість садочків, які працюють онлайн, ми зведемо до мінімуму.
Угу. А ще одне питання стосовно, е, безпосередньо вже стосовно навчання. Чи залишається така форма, як подовжений день? Чи немає такої форми? Може, я зараз назвав неправильно, вибачте, але ви розумієте, про що я маю на, що я маю на увазі.
Угу. Про групи продовженого дня.
Про групи продовженого дня.
Е, так, ну я, по-перше, хочу сказати про те, що е, однозначно, е, що всі мають розуміти, що на офлайн навчання можуть, не можуть перейти всі школи, всі заклади освіти, тому що таких багато запитань до департаменту освіти, тому що е, організація освітнього процесу залежить від підходу адміністрації школи.
Угу.
І, відповідно, якщо місць в укритті не вистачає на всю кількість учнів, учні навчаються в дві зміни, а можливо, укриття ще менше, ніж кількість учнів першу і другу зміну, тому використовується такий змішаний формат. Змішаний формат. Групи продовженого дня є, вони працюють у тому ж форматі, як і до війни. Тобто у кожній школі є групи продовженого дня, в деяких школах, наприклад, початковий, п'ятій, двадцять п'ятій, їх декілька. Це нормальна система функціонування і комфортного перебування дітей, тому що батькам потрібно працювати, і особливо в цьому це потребують учні початкової школи, по великому рахунку, для яких це і організовується.
Ем, батькам, як ви вже сказали, батькам треба працювати, з іншого боку, учням треба робити домашнє завдання. Я іду від нашої малечі, яка, ну, мені так здається, знову-таки, можливо, я е, згадую і живу е, мрійником е, з минулого мирного часу, коли ти тут же відсидів уроки і тут же моментально, буквально за е, два, дві академічні години ти можеш вирішити всі письмові, я не кажу там читання, але всі письмові ти можеш вирішити, тому що і вчителі тут же є. І тут же ж є в кого запитатися, особливо дівчата-відмінниці. Обов'язково. Е, оце залишається.
Однозначно, Є, вчителі не відмовляють дітям у підтримці і в допомозі. І я вам ще скажу, що ми зараз після ковіда отримали такі нові два освітні поняття, як освітні втрати і освітні розриви. Ми їх зараз досить серйозно відчуваємо, їх моніторять державні органи контролю за освітою, за процесом освіти. І зрозуміло, що діти втратили певний рівень завдяки в лапках ковіду, а завдяки війні, тому що ми пам'ятаємо, що перші, взагалі перші місяці ми навчалися онлайн, закінчували навчальний рік, потім по тому, де відкривалися укриття, школи виходили, але ми пам'ятаємо і про відсутність світла, яке, якого не було в період двадцять другого двадцять третього навчального року, про інколи відсутність інтернету, який ми зараз теж переживаємо, і відповідно до цього, і відповідно до цього ми ось отримаємо освітні втрати і розриви.
Угу.
Багато шкіл і багато педагогічних колективів шкіл розробили таку низку заходів, низку план заходів, низку занять. В серпні запрошували дітей до школи, і бажаючі мотивовані діти, зрозуміло, і мотивовані батьки, які в цьому зацікавлені, ходили до школи і допомагали, і вчителі допомагали долати їм ось ці втрати і розриви.
Угу.
Тому що ну, ми зараз відчули, що наші українські діти найрозумніші, коли діти наші поїхали за кордон, пішли в іноземні школи, і всі педагоги іноземних шкіл говорять про високий рівень підготовки українських дітей.
Навіть при тому, при всьому, що рівень мови тої чи іншої країни для наших дітей, на жаль, недостатній.
Але рівень знань досить високий і досить гарний.
Угу. Ну так, дитина проходить адаптацію, як тільки вона може більш-менш нормально говорити, тоді воно і відчувається. А, обов'язково маю поставити запитання стосовно інклюзії і інклюзивності. Е, які кроки вживаються для забезпечення інклюзивності, інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами у закладах Вінницької територіальної громади?
Ну, насамперед, це забезпечення дітей з особливими освітніми потребами інклюзивним навчанням. З кожного року зростає кількість дітей у садочках і в школах, які потребують такого, навч...
На жаль.
на, на жаль, да, навчання. Ну, наразі ми можемо говорити, наприклад, що зараз, з вересня двадцять четвертого року, у закладах загальної середньої освіти нашої громади є в тридцяти шести закладах із сорока чотирьох, це вже майже вісімдесят, да, відсотків, у триста вісімнадцяти класах, це інклюзивні класи, здобувають освіту за інклюзивною формою навчання чотириста тридцять учнів.
Угу.
І там є асистенти вчителя в цих класах, які допомагають дітям долати труднощі, які виникають в освітньому процесі. З жовтня місяця у дев'яноста шести, в сорока одному закладі дошкільної освіти, нагадаю, що їх шістдесят один комунальний, у дев'яноста шести групах виховується двісті двадцять дітей з особливими освітніми потребами, і зрозуміло, що теж там введені ставки асистента-вихователя. Нагадаю також те, що наша область є пілотною, і з вересня місяця подовжена соціальна послуга, вона називається так, супроводу дитини з особливими освітніми потребами під час інклюзивного навчання. Тобто проходять, ні, це асистент дитини.
Це тю- тюторство? Ні? Угу.
Це та людина, яка допомагає дитині долати побутові життєві труднощі, не педагогічні. Ця людина може не мати педагогічної освіти, абсолютно. Це як помічник дитини. Це можуть бути батьки дитини, родичі дитини, волонтери.
Угу.
В таку послугу в нашій громаді зараз отримують п'ятдесят сім дітей з особливими освітніми потребами. Але для того, щоб стати асистентом дитини, і це дуже врівноважено, глибоке таке і розумне рішення, треба пройти курси. Тому що потрібно розуміти, особливо людям, які з цим не стикалися. Батьки, які весь час з дитиною, вони, розуміло, знають її потреби і відповідають на них. Це ціла така, знаєте, ціла система, коли батьки звертаються до інклюзивно-ресурсних центрів, які в нас два, які дають їм висновки психолого-педагогічні і висновок, і складається на основі цього програма. В складенні цієї програми беруть участь і директор, і заступник, який відповідає за цей напрямок, і вчителі, і батьки. Тобто вони вибирають те, що дитині треба. Є в кожній майже школі, в кожному садочку ресурсна кімната. Якщо дитина перевантажена і погано вона не може сприймати, там працює з нею психолог. Ну, а ці а проблеми, які я вам скажу, на жаль, у нас недостатньо фінансування з державного бюджету на надання державної підтримки дітям з особливими освітніми потребами. Субвенція, яку дає держава на проведення корекційно-розвиткових послуг, мала, а дітям таким такі послуги дуже необхідні для розвитку і соціалізації.
Угу. Ще одне запитання е, по цій тематиці. Безпосередньо, от ви сказали і закцентували свою увагу на е, людині, яка допомагає дитині.
Так.
Це помічник дитини, асистент, асистент дитини.
Асистент дитини.
А, А якщо говорити про професійну сторону, чи є у нас, можливо, ви знаєте, чи є у нас виші, які готують дітей, готують вже не дітей, а студентів для того, щоб потім вони могли е, працювати, викладати в інклюзивних класах. Чи є у нас оцей от розвиток?
Є. У нас є таких кілька вищих навчальних закладів, зокрема, найближчий до нас це Кам'янець-Подільський імені Івана Огієнка, де є, де готують фахівців з реабілітаційної педагогіки. Це може бути сурдопедагоги, дефектологи, тобто ті, які, крім звичайної класичної в нашому розумінні педагогічної освіти, мають спеціальні навики, щоб працювати з такими дітьми, надавати послуги корекційно-розвиткових занять або працювати в інклюзивно-ресурсних центрах.
Угу. Вони мають право.
Да, вони тільки, тільки з таким дипломом там можна працювати, тому що в штатному розписі, наприклад, інклюзивно-ресурсного центру є дуже багато і тифлопедагоги, і е, лікарі ел еф ка, і реабілітологи, тобто там саме такі фахівці, які можуть працювати з такими дітьми і повинні працювати, тому що вони мають відповідну фахову освіту.
Це диплом до... Угу. Угу. А, і тут же ж ще одне питання стосовно е, заняття і зайнятості дітей. Я вже хочу вийти за межі школи і запитатися вашої думки, чи достатньо у нас, чи достатньо у нас по кількості раз, чи активно вони працюють, чи задоволені діти, батьки. Я маю на увазі позашкільну освіту. І ще раз наголошую, е, пані Оксано, вас це суб'єктивно можливо буде. Тому що ми, як правило, завжди говорили в полі школи, дошкільної і шкільної освіти. А от позашкільна освіта.
Позашкільна освіта. У нас працює три в нашій громаді, три комунальних заклади позашкільної освіти. Це Палац дітей і юнацтва, де виховується майже п'ять тисяч вихованців. Це славнозвісний Барвінок, який знають художній колектив і центр, де крім співу, народного українського фольклорного танцю, є і вишивання, і ну, дуже багато різних, різноманітних гуртків.
Танцю. Угу. Так, так.
І є школа успіху, яка надає послуги по створенню гуртків, до речі, груп продовженого дня у школах госпрозрахункових, яка як послуги якої затребувані серед батьків. Ну, є приватні заклади.
Угу.
Зокрема, от у нас є великий приватний заклад «Орігамі», який знають у Вінниці, є, де там є і дошколярики, багато гуртків, і, так, і таке інше. І от вони Оці заклади, які підпорядковані освіті, а ми ж не враховуємо, що мистецькі школи, наприклад, які підпорядковані департаменту культури, і дитячо-юнацько-спортивні школи, які теж спорт, ну це теж і музичні, оце мистецькі школи.
І музичні, і угу.
І, е, значить, вони, е, там навчається досить багато дітей. Ви знаєте, що мені подобається в цій історії, що е, кількість дітей під час війни не тільки не зменшилась, не суттєво, але зросла. Тобто у нас працює багато е, гуртків, секцій, спортивних секцій, клубів, де діти можуть отримувати е, позашкільну освіту, е, де вони можуть розвиватися, розвивати свої фізичні якості, духовні, розвивати свої е, е, ментальність, мистецькі, ну багато можна говорити, але вони працюють і, слава Богу, і Барвінок, і е, Палац дітей юнацтва мають укриття, тобто вони працюють повноці, повноцінно.
Мистецькі, угу, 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 угу.
Тому я думаю, що у нас проблем в нашій громаді з отриманням позашкільної освіти чи послуг позашкільної освіти наразі немає.
Тобто вона також на дуже гарному рівні.
Я вважаю так.
Угу. Окей. А на завершення розмови ще одне дуже коротке, але з іншого боку хочу зайти. Мотивація вчителів. А чим можна сьогодні замотивувати викладача?
Ай, ну ми ж знаємо, що цінності є, да, моральні і матеріальні, да?
Зрозумів. <laughs>
Е, ну, якщо говорити матеріальні, ми розуміємо, да? Це заробітна плата, премії, е, моральні це може бути подяки, нагороди, привілеї, привілеї, пільги, статуси. І, ну, для вчителів це дуже, дуже важливо. І, е, ну, по-перше, по-перше, зараз е, я хочу просто сказати, можливо, не всі знають, що в реформі нової української школи закладена мотивація вчителів, це є участь у сертифікації.
Угу.
Що таке сертифікація? Це проходження такого собі екзамену, такого собі випробування для вчителя.
Це добровільна сертифікація?
Абсолютно добровільна.
Угу.
По, по великому рахунку це ЗНО з предмету, який викладає вчитель.
Угу.
Далі це портфоліо, далі це ще певні там конкурси, які проходять вчителі. І якщо на початку це було тільки вчителі початкової школи, тому що ми знаємо, що НУШ почалося саме з початкової школи, то зараз це українська мова, математика, історія плюс.
Угу.
У нас, у нас, до речі, дуже гарний рівень проходження сертифікації. У нас є роки, коли вчителі Вінницької міс... закладів Вінницької міської територіальної громади набирали найвищий бал серед, по Україні серед сертифікованих.
По Україні.
Є школи, є, є школи, які е, мають велику кількість бажаючих брати участь в сертифікації. Що дає сертифікація? Це е, доплата до заробітної плати, до посадового окладу двадцять відсотків протягом наступних трьох років, якщо ти пройшов сертифікацію.
Угу.
Е, ну, на жаль, по Україні є випадки, коли не проходять, <laughs> але в нас в Вінниці такого не було ще. Слава Богу, за всі роки вони е, проходять. Е, є у нас зараз на рахунок мотивації, і я от наполягаю, що все-таки це має бути, знаєте, так градуйовано. Це, ем, скажімо так, простими словами, це премія до Дня працівника освіти.
Угу.
В основному колективи розробляють критерії, за якими люди отримують певну кількість балів, і відповідно до цього рейтингу отримують е, зараз плюс сорок відсотків до посадового окладу. Е, це разово, тому що це до Дня працівника освіти.
Разово. Угу. До дня. Угу.
Е, є багато конкурсів, за які також вчителі стимулюються. Наприклад, коли у нас відбувається нагородження стипендіатів, обов'язково, ну, це за, рів, за участю, за, рів, за результатами участю підготовки дітей, участі в олімпіадах, конкурсах, або коли сам педколектив бере участь у багатьох конкурсах і грантах, обов'язково також вручається премія від міського голови на, на травневому заході «Талант року».
Угу.
Я вам відкрию секрет, ми до війни, да, дуже швидко відкриваю секрет, ми до війни у нас було розроблено і заплановано проведення дуже багатьох конкурсів вчительської майстерності, не таких, як на рівні держави, креативних, гарних, яскравих, але ми будемо чекати закінчення війни і обов'язково ця мрія здійсниться, тому що наші вчителі заслуговують на все якнайкраще, тому що стільки, скільки вони роблять для наших дітей, інколи можливого, інколи неможливого.
Тільки дуже швидко. Угу. Угу.
Тому я думаю, що вчительству і взагалі педагогічним працівникам треба приділяти з боку держави більшу увагу, ніж приділяють зараз.
Угу. Директорка департаменту освіти Вінницької міської ради пані Оксана Яценко сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». До шостого числа ми вже з вами не побачимося, тому вітаю наперед зі святом День працівників освіти.
Дякую.
Абсолютно всі пам'ятаєте, шосте число, шосте жовтня – це День працівників освіти. Дякую вам за участь в програмі, шановні наші глядачі і слухачі. Йдемо на дуже-дуже-дуже коротку паузу, і новини вже стукаються в нашу студію. Почуємося і побачимося з вами вже завтра.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.